Доброго дня, мене звати Дворак Микола Юрійович. І я тут для того, щоб у вас був вибір на майбутніх виборах. Я тут для того, щоб вас не налюбілі. Щоб з'явилися нові кандидати, які дійсно надуть вам такі рішення проблем, які вирішать існуючі проблеми в державі. І вже це відбувається. Чудово. З'явився чудовий чарівний Геннадій Друзенко зі своїми дійсно нюансами. Хтось каже, що його президент Сергій Кривонос, і це дійсно чудово. Ви повинні знати певні рішення, які дійсно мають відбутися, без варіантів. Не можна, припустимо, вирішити нашу проблему без цих рішень. По-перше, ви відразу маєте зрозуміти, що головна проблема нашої війни і взагалі того, що ми не були готові до війни, і то, що ми не можемо перемогти у цій війні, війні, це неефективна державна система. Тобто неефективна, централізована, дуже роздута кількість чиновників. І тому ця система просто, ну, не здатна вирішити нашу проблему перемоги. Ми навіть не здатні надати нам можливість нормально жити і заробляти гроші. Тому, тому вирішити проблему перемоги вони точно не здатні, апріорі не здатні. Які ж мають самі головні зміни мають відбутися? Ну, по-перше, ті кандидати, які будуть йти в президенти, мають змінити саму парадигму централізованої держави. Тобто сама, має зникнути така жорстка вертикаль влади. Тобто громади мають отримати справжню владу, мають стати справжніми нормальними громадами, де у них буде можливість обирати собі суддів, прокурорів і начальників поліції, де вони самі будуть їх всіх фінансувати, де вони самі будуть вирішувати розмір податків, яких вони зберуть. І, і самі будуть вирішувати, на що і як будуть їх витрачати. І при тому, що централізована держ- держава в центрі, ні, говориться, сама держава, ні з сторони двохпалатного парламенту не зможуть втручатися в життя тих громад і вказувати, куди їм витрачати гроші, як їм там жити. Це саме головне. Бо іменно коли у вас буде своя поліція, де у вас, ви зможете на виборах обрати свого начальника поліції, лише тоді ви отримаєте захист своєї громади, лише тоді поліція, судді і прокурори будуть працювати на вашу громаду, бо ви їх будете переобирати як мінімум раз на два роки, і тому вони, ви будете платити їм зарплату, і тому вони будуть працювати на вас. І якщо буде якийсь баг в системі, центральній владі, то це все можна буде виправити, підстрахуватися. З'являється конкуренція. Конкуренція вашої влади в громаді з, кон- з владою, яка знаходиться в центрі. І при тому, що кожна громада ще конкурує між собою. Тобто з'являється конкуренція. Бо проблема нашої централізованої системи, що там все робиться, щоб не було конкурентів, щоб була монополія, щоб, щоб була монополія в бізнесі, була монополія в держ- державі, на керуванні, там все робиться за монополію. І якщо вам хтось розказує, до речі, про соціалізм, то соціалізм неможливий без створення монополії. Соціалізм неможливий без створення централізованої влади. Тому, якщо навіть ви і хочете займатися соціалізмом, то займайтеся соціалізмом окремо від своєї громаді. Створюєте свою владу в громаді, ви її фінансуєте, і там ви можете займатися своїм соціалізмом досхочу. Якщо вам не подобається приватний соціалізм, тобто соціалізм, коли кожна окрема людина допомагає іншим людям. Коли вона, звісно, заробить гроші, навіть якщо не заробить, люди об'єднуються, створюють фонди, всякі займаються благодійністю. І друге, що має бути прийти, це вільне право на владіння зброєю. Тобто право на самозахист, на збройний самозахист. Без цього ви не отримуєте нормальну державу. Бо це теж знімає конкуренцію централізованої влади на, на, на зброю. Це теж зробить повністю все суспільство більш, сильнішим, більш адекватним, більш уравноваженим. Тому що хто би там що не розповідав вам, коли люди озброєні, то всі стають більш рівноваженими. Думають, що роблять, думають, що кажуть. Тому що не можна, припустимо, озброєній людині матом на нього наїжджати там, чи ще щось робити. Не може, припустимо, влада приймати якісь закони, які приводять к нападу на, на людей і примушення їх силоміць щось робити. Тому що люди озброєні. Тобто тому відразу ж апріорі ці всі рішення, які прості, силові, вони зникають, бо їх не можна реалізувати в державі, де люди всі озброєні. Тому такий закон, як про бусифікацію, не був би прийнятий, якщо б люди були озброєні. Навіть напад на Україну не був би ніякого би нападу, якщо б у нас було вільне право на зброю. Не було б захвату ніякого Криму, якщо б у нас було вільне право на зброю. Навіть якщо б рішилися б росіяни вийти, то все рівно знайшлись б люди, які були б добре озброєні з снайперськими гвинтівками і, там, так, і так далі, вони б просто перестріляли б тих зелених чоловічків. І коли б почалась би заварушка, то держава, армія мусила б вмішатися, і не було б ніякого даже захвата Криму. Вот що робить вільне право на збро... на носіння і використання зброї. Воно робить устраняє баг, який може виникнути в центральній владі. Люди самі йдуть і вирішують цю проблему. Тому неможливо без цих двох речей створення нормальної держави. І якщо вам ваші кандидати самі найкращі, самі найлучші, самі найгарніші, самі найрозумніші не будуть вам от ці дві речі пропонувати, вільне право на володіння зброєю і створення нормальних громад, де будуть на вільних виборах обиратися судді, прокурори і начальники поліції, і навіть суд присяжних має бути. Обов'язково має бути суд присяжних, щоб захистити нашого суддю від тиску. Бо коли в нього буде суд присяжних, коли ви самі будете владою, яка буде вирішувати, винен чи не винен, лише тоді у вас буде нормальне судочинство. Лише тоді ви зможете прибрати баги в юридичних законах. Якщо будуть якісь безглузді закони прийняті там непонятно ким, то ви, як громадяни, суда присяжних, можете вирішити, що це закон безглуздий і людина не винна, навіть навіть якщо закон каже, що він винен, і є всі докази, що він це робив. Але ви там вирішуєте, винен він чи не винен. Бо у вас є така можливість, у суда присяжних є така можливість. Тому такий закон просто зникає, тому що інші суди присяжних так само приймуть, що по цьому закону людина не винна. І закон просто прибирається. Його мусять прибрати, тому, тому що він перестає працювати. Тому, говорю, от такі два рішення мають, мають бути. Якщо їх не, не буде, то значить вас опять хочуть налюбити. Так що думайте і приймайте рішення. Я тут для того, щоб у вас була можливість обирати рішення. Дякую, тримайтеся.